Якщо ми зациклені на виживанні, ми ще не дорослі свідомості. А щасливими і творчими, і тим паче вільними, ну, здатні бути тільки дорослі свідомості, які мають відповідальність і при цьому, як результат відповідальності, свободу. Свободу, по суті. Бо права, вони в одній площині з обов'язками. І це нормально. От в чому справа. Тому, золоті, кожні 5, мінімум 7, максимум років ми всі міняємось. А чи ми досліджуємо себе? А чи ми досліджуємо світ? А чи ми досліджуємо з цієї опори партнерів? Welcome. Звірка з навігатором душі. От вчора там 7 мало реєстрацій. Місця є. Інвестуйте в себе.